Що не варто вдягати клієнтам в салон краси? Перше — це речі з високим комірцем. Це ті самі водолазки, це ті самі якісь гольфи. Друге — це такі улюблені всіма нами худі. Ваші високі, великі капюшони просто не дають можливості майстру коректно виконати свою роботу, особливо в стрижках, особливо і довгих, і в формах каре. І третє прохання нас, майстрів, не вдягати клієнтам в салони речі преміум класу. Ми працюємо з такими продуктами, які здатні просто знищити ваші речі безповоротно. І ні одна хімчистка не зможе повернути їм первинного вигляду. Тому якщо ви вдягаєте в салон речі преміум класу, у вас десь раптом наступна якась важлива зустріч, візьміть, будь ласка, з собою змінний одяг. І моя порада як майстра: при процесі фарбування клієнту старатися не сильно різкі рухи робити, не сильно рухатись. Так, ми упаковуємо, ми стараємося запакувати повністю, щоб ніде нічого не потекло, не попало, але тим не менше ваші різкі рухи можуть привести до нехороших наслідків.